Всім привіт! Ласкаво запрошую на канал. Сьогодні ми будемо в'язати рельєфний візерунок хвилі. Ось такий у нас візерунок. В'яжеться він дуже легко. Це лицьова сторона візерунка, це виворотня сторона візерунка. Рапорт візерунка складається із 2 петель плюс 1 петля для симетрії, тобто набираємо непарну кількість петель. Висоту 4 ряда. Повторюємо візерунок з першого ряду по четвертий ряд. Починаємо в'язати перший ряд з виворотньої сторони. В'яжемо перший ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо. Далі в'яжемо одна лицьова, одну петлю знімаємо, нитка після роботи, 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 одна лицьова і повторюємо так далі до кінця ряда. Тобто одну петлю знімаємо, не пров'язуємо, нитка після роботи, одна лицьова, одну петлю знімаємо, не пров'язуємо, нитка після роботи, одна лицьова, одну петлю знімаємо, не пров'язуємо, нитка після роботи, одна лицьова і в'яжемо так до кінця ряда. І останню петлю кромкову ми пров'язуємо виворотньою петлею. Там, де ми не пров'язуємо петлю і нитку оставляємо за роботою, ми стараємося тут не натягувати ниточку, щоб були такі хвилі. Далі в'яжемо другий ряд.
Другий ряд. Всі петлі до кінця ми в'яжемо лицьовими петлями до кінця ряда. Першу петлю ми знімаємо, не пров'язуємо і в'яжемо до кінця ряда всі петлі лицьовими петлями. Оце в нас ми в'яжемо другий ряд. Я в'яжу дві ниточки, щоб було краще видно візерунок. Як виходить. Мені здається, чим грубіша нитка, тим краще виходить такий візерунок. І останню петлю кромкову ми пров'язуємо виворотньою петлею. Ось ми пров'язали два ряда візерунка. Це дуже-дуже красивий візерунок виходить. В'яжемо третій ряд. Третій ряд ми в'яжемо виворотніми петлями до кінця ряда. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо і в'яжемо до кінця ряда всі петлі виворотніми петлями. І так продовжуємо в'язати до кінця ряда виворотніми петлями. Останню петлю кромкову ми пров'язуємо виворотньою петлею.
В'яжемо четвертий ряд. Четвертий ряд ми в'яжемо лицевими петлями до кінця ряда. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо. І четвертий ряд в'яжемо лицевими петлями. До кінця ряда всі петлі. І останню петлю кромкову ми пров'язуємо виворотньою петлею. Ми пров'язали 4 ряда. Далі узор повторюємо з першого ряду по четвертий ряд висоту. Ось такий візерунок у нас получається. Це дуже-дуже-дуже красивий. Спробуйте. В'яжеться він дуже легко, а виходить дуже-дуже красивий. Це лицьова сторона візерунка, ось такий він. Це виворотня сторона візерунка. Щиро дякую вам за перегляд відео. Підписуйтесь на мій канал, будь ласка. Нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео. На все добре вам, до побачення!